Одного разу клієнт задав мені дуже цікаве питання. Що говорять люди, які проживають в двоповерхових будинках, чи жаліють вони, що побудували саме два поверхи, а не один? Іноді перед початком виконання проєктних робіт виникає глобальне питання. Який будинок будувати – одноповерховий чи двоповерховий? Я поговорив з двома клієнтами, яким я давно вже проєктував двоповерхові будинки, і вони в них проживають вже не один і не два роки, а більше. Також я подзвонив знайомим, а також набрав своїх знайомих будівельників, які теж спілкуються з клієнтами, яким вони будували давно двоповерхові будинки, і деякі з тих будівельників самі проживають в двоповерхових будинках. І от який результат я отримав. Але спочатку давайте поговоримо про різницю вартості між одно- і двоповерховим будинком і чи так вона важлива. Звісно, що всі порівняння потрібно виконувати індивідуально з прив'язкою до конкретної ділянки із своєю геологією і своїм рельєфом. Оскільки буває така геологія, що дозволяє виконати мінімальний розмір фундаменту, який витримує як один поверх, так само він витримує і два поверхи, не потребує збільшення своїх габаритів і армування. Але буває дуже чутлива геологія, коли, витримуючи один поверх, ми на неї донавантажуємо її двоповерховим будинком і вже суттєво збільшується вартість самого фундаменту. За моїми спостереженнями, загальна картина по різниці вартості наступна. В половині випадків два поверхи дешевше, ніж один поверх на вісім-п'ятнадцять відсотків від вартості коробки. У тридцяти відсотках випадків плюс-мінус вартість одинакова, і в двадцяти відсотках один поверх дешевше виходить, ніж два. Таку ситуацію можна пояснити тим, що при одинаковій площі все ж таки впливає на здорожчання одноповерхового будинку пляма забудови, а це більше земляних робіт, більше фундаменту і більше даху. Саме ці роботи і конструкції є найбільш затратними в кошторисі на будівництво коробки. Якщо ж говорити про двоповерховий будинок, то тут на здорожчання впливає в основному сходи, більший тариф на висотні роботи та оренда більшої кількості рештування. Якщо говорити про сходи, то класичний варіант з проміжною площадкою, виконаний в моноліті, з оздобленням плиткою, вийде вам в діапазоні від чотирьох до шести тисяч доларів, це робота плюс матеріали. Вартість простору сходової клітини можна раціоналізувати, розмістивши під сходами кладову, комору чи санвузол. Але в результаті все одно по факту це буде більш затратно, ніж в одноповерховому будинку даний простір просто оздобити і використати, наприклад, як гардеробна кімната. Так от, при опитуванні про вартість ніхто навіть не згадав, тому що є фактори, які більш відчутні і важливі, ніж вісім-п'ятнадцять відсотків економії від вартості коробки. Відгук номер один. Основне життя проходить на першому поверсі і на другий зайвий раз ніхто не піднімається, хіба що тільки для ночівлі. При цьому його потрібно опалювати і прибирати, а з віком все ускладнюється. Відгук номер два. При опаленні взимку все тепло піднімається в хол другого поверху і різниця температури відчутна.
що створює невеликий, але дискомфорт. Відгук номер три. Влітку другий поверх нагрівається більше, ніж перший, і провітрювання ввечері іноді не дає результату, оскільки прогрітий за день фасад створює свого роду теплову оболонку навколо будинку. Відгук номер чотири. Розраховували на проживання разом з дітьми, а вони в результаті вирішили жити окремо. При одноповерховому будинку можна було б простіше знайти застосування пустуючим кімнатам, ніж на другому поверсі. Відгук номер п'ять. Під час будівництва психологічно два поверхи сприймаються у декого важче, ніж один, але в більшій в плямі забудови. Отже, ці п'ять відгуків було отримано від одинадцяти людей, які проживають в двоповерхових будинках. З них сім побудували б зараз один поверх і в меншої площі, і чотири задоволені двоповерховим будинком і нічого б не міняли. Коли все ж таки потрібно будувати два поверхи. Все дуже просто. От хочеться вам двоповерховий будинок, і ви давно уявляли своє життя в двоповерховому будинку. Будуйте два поверхи. Не прив'язуйтесь до різниці у вартості, вона невелика і розтане в бюджеті будівництва непомітно. А от емоційно ви будете завжди згадувати, що хотіли саме два поверхи. Також двоповерховий будинок має сенс при невеликій ділянці і великій площі будинку, коли один поверх може забрати великий відсоток самої ділянки. Звісно, що це не репрезентативна вибірка, оскільки всього одинадцять учасників. Тому прошу вас в коментарях написати свою думку і поділитися своїм досвідом проживання в одно- чи двоповерховому будинку.